Всім привіт! У цьому відео я розповім, що на нас чекає у жовтні 2025 року. І можу відразу сказати, що жовтень по своїм енергіям буде легшим, ніж вересень. Вищі планети ще довго будуть ретроградними і відсилатимуть нас до минулих чи незавершених справ. А швидкі планети в жовтні йдуть прямо, що дає можливість все ж таки діяти, пробувати і започатковувати нові справи. Отже, перша декада жовтня. З 1 по 5 жовтня всі розмови набувають масштабу. Дуже легко переступити особисті межі іншої людини. Можна легко образити чиїсь почуття. Бо все як на долоні. Навіть вираз обличчя буде багато всього розповідати. В той же час, нагадую, з 1 до 5 жовтня можна підписувати важливі документи, договори, угоди, контракти. Меркурій вже відійшов від променів Сонця, і такі ділові справи стали видними, зрозумілими і без таких прихованих, завуальованих натяків. 6 жовтня Меркурій переходить в знак Скорпіона і відразу опиняється в конфлікті, в такому конфліктному напруженому аспекті до Плутона. Тобто тут що у нас відбувається? Назовні виходить те, що приховувалося. Можливі конфлікти через фінанси, фінансові махінації. Хтось, до речі, може піти в психотерапію, щоб виплеснути накопичені переживання і заплутані думки. Але треба пам'ятати, що в ці дні будь-яке слово може бути використане проти вас. Також будьте уважні на дорогах, тут підвищена аварійність, технічні збої і все це напередодні повні, яка відбудеться 7 жовтня у 14 градусі Овна на зірці Альферац із сузір'я Андромеди. І загальний вплив зірки – це популярність і гармонійність, і особливо, якщо ця зірка об'єднується із добрими планетами. Також Альферац сприяє в питаннях кохання, сприяє фінансовому забезпеченню завдяки красивим речам. Везіння у всьому і навіть в небезпечних ситуаціях. Звичайно, ці значення вони стосуються лише тих, у кого в натальних картах є добрі планети у 14 градусі Овна. Нагадаю, що повня – це завжди про завершення тих починань, з якими ми стартували півроку тому назад. В наступні 2 тижні після повні підводимо підсумки, завершуємо проекти чи переформатовуємо Ну, тут, знаєте, ніби от надаємо другого дихання тому, що вже живе своїм звичним життям. Повня складна. І не забуваємо, що тут Меркурій в напруженому аспекті до Плутона, який викликає затори, аварійність, технічні перебої. А сама повня управляється сильним Марсом у знакі Скорпіона. Він, Марс, да, хто такий? Він воїн і борець. Нагадую, будьте особливо уважні до сигналів небезпеки у дні 6, 7 і 8 жовтня. У період з 6 по 10 жовтня Венера в гармонійному аспекті до Юпітера буде. І таке буває нечасто. Тому тут варто скористатися цим періодом, і особливо, коли хочеться купити дороговартісну, але потрібну вам річ. Щось в дім, якісний одяг, аксесуари, прикраси тощо. Чим хороший такий період? Тим, що Венера в Діві буде, і вона буде вибирати не розкіш, а те, що необхідно, практично і якісно. Дуже великий акцент саме на якості. Друга декада жовтня. З 10 до 15 жовтня Венера в складній опозиції до Сатурна і Нептуна. І це такий важкий період для взаємовідносин. Тут спадають ілюзії, і часто наші мрії і бажання поступаються необхідності і навіть такій жорсткій реальності. Не найкращий період для серйозних розмов, тому що рішення тут не буде, а лише от чітке таке розуміння непереборності ситуації. 14 жовтня Венера перейде в знак Терезів. На відміну від Венери в Діві, де головними прагненнями були раціональність і практичність, приходять легкість, бажання до гармонії, краси, витончених і красивих речей. Тут прагнення насолод, побачень, як в кіно, і романтичних вечорів. Нові знайомства тут зав'язуються легко через таке природне зваблення, флірт, чуттєвість до прекрасного. І поки Венера здійснює ходу по знаку Терезів у період з 14 жовтня до 6 листопада, можна в цей період оновити гардероб, записатися до косметолога, змінити зачіску, провести фотосесію, придбати щось красиве в дім. Венера в Терезах – це про смак, стиль і витонченість. Ну і розважальних заходів побільше, так що можна буде і себе показати, і на інших подивитися. 15 жовтня Меркурій об'єднується з Марсом, і такий період триватиме до 25 числа.
Тут різкість, конфліктність, скандали можливі. На дорогах теж підвищена аварійність і загострення воєнних дій. Будьте особливо уважні до сигналів небезпеки. Нагадаю, у період з 15 до 25 жовтня. Також в інформаційному полі важливі новини матимемо, що стосуються війни. Спостерігаємо. Третя декада жовтня. 21 жовтня відбудеться молодик у 28 градусі Терезів на зірці Ізар і сузір'я Волопас. Тут може розігратися кілька сценаріїв, тому важливо от в два наступні тижні після молодика бути уважним, бо людина сама може стати ворогом тому, хто їй найбільш близький. І особливо стосується стосунків з мамою. Тож будьте уважні до своїх мам і пам'ятайте, що тут можна нашкодити самій рідній людині. Також можна зазнати поразку через непорозуміння, стати жертвою помилкового судження інших. І тут буде порада така. От вибудовуйте намір на кожну свою дію, кожне своє слово. Намір має узгоджуватися із загальною користю системи, в якій ви живете. От подивіться на природу, як в ній все гармонійно, як все взаємопов'язано. Станьте цією невід'ємною частиною природи. Вчиняйте на користь загальному, а не власному індивідуальному. В будь-якому випадку ця зірка говорить про велику відповідальність. І тут важливі чисті наміри і чітка позиція. З 23 по 25 жовтня теж неспокійні дні. Сонце переходить в знак Скорпіона і робить напружений квадрат, напружений аспект до Плутона. Тут можливі протиборства масам людей, колективам, можливі конфлікти в родині, на роботі, навіть з друзями. І така енергія, вона триматиметься два наступні тижні. Але і підтримуючі конфігурації теж будуть. Водний тригон в астрології він називається. Для когось це буде моментом кар'єрного скачка, можливе підвищення, нова посада, старт власного проєкту і особливо для творчих людей і власників бізнесу, а також політиці можливі суттєві переміни. В останній тиждень жовтня дуже великий потік подій, тут перемови, поїздки, контакти, дуже класний час для навчання, презентація своїх проєктів, ініціатив. І все це до 28 числа. А після 29 числа, 29 жовтня, Меркурій, який вже перейде в знак Стрільця, відразу опиняється в напруженому аспекті з Ураном. І тут можливі технічні збої, непорозуміння в контактах, неузгодженість. Це такий, знаєте, період, коли зустрічі можуть скасовуватися або переноситися. Також можуть бути енергетичні збої, збої енергоживлення, техніка теж може збоїть. Будьте обережні на дорогах і не нехтуйте сигналами небезпеки. Таким буде жовтень 2025 року. З вами була астролог Вікторія Ковальчук. Всім нам бажаю миру і до зустрічі!